Це хтось, це явно із домашньої колекції.
Якісь кроти лежать зверху.
Хтось упаковував. Ну, це звичайні іграшки.
Не замотані в комір уже скучно.
А, тут не сунь, тут буде красиві будуть іграшки. І колекційні також. Дивіться. Починаємо з першої. Ось така чудова полуничка. Раз. Я вже по грибочку побачила, що це буде дуже... Це те, що я замовляла, я вже поняла. Ось.
О, в мене така була. У нас така була іграшка. Правда, вона була без прищепки, вона от просто висить.
У нас є і в висячому виді. У нас теж є такі іграшки. Ось грибочки, тут буде багато грибочків, вони такі красиві. Є Сергій.
Мухомор.
Ніхто не розуміє.
Щось у них якийсь вид однаковий.
Ну, в смислі, Женя, в сенсі. Дивіться, який лимон красивий.
Правда, і він не реставрований.
Не реставрований, це оригінал, тільки в дуже гарному стані збереження.
Оригінальний колір. Так, признавайтеся, в кого був такий лимон. Так.
Це ще ж не все. Ну, це такий фонарик, ну це також, це іграшка.
О, тепер в мене було.
Це передаємо в музей Капітал Шоу Поле чудес ферма.
М Т П. А ось це будин. Ні, це щось грибочок теж такий.
І цей передаємо. Цей, ой, красивенький який.
Боровичок.
Так, а ну куди? В конторі повісимо чи на ферму передамо?
Це на, на ексклюзивну ялинку буде почеплено.